Всім привіт! Це нова гра на моєму основному мейні, KAY/O. Давно на ньому не грав. На мою думку, це найкорисніший ініціатор в грі, не беручи до уваги сову з його ревілом. Тому з вас лайк та підписка. Не стісняйтесь, підтримайте діда. Наливайте чайочечок та приємного перегляду. Планую пікнути якогось KAY/O, можливо, мій колишній мейн, на якому я грав кожен раз.
Match found.
Карта Ascent, імба. Сюди, по-любому показуємо, що ми беремо KAY/O. Ну да, інстапік джетки — це дефолт. На золоті, та думаю, на любому рангу інстапікер джетки він завжди знайдеться. Або Рейна. Джетка або Рейна — це сто відсотків є в катці і сто відсотків їх інстапікують. Треба поздороватись з тімейтами, вони щось мовчать зазвичай. В такі моменти вони вже щось говорять, там щось шпрехають на своїй польській.
More hostiles trying to kill us.
Hey guys. Окей.
Hello.
О, хоч один, дай тобі Боже здоров'я, бородатий. Кому зайшов цей новий ножик з нового, з нової колекції? Як будто би все класно, оператор там імба, калаш там імба, а ножик, ну це якась вилка. Не знаю. Степсей.
Watch your eyes!
Блять, ахуєть, оце да ножика. Я думав, це взагалі наш Фенікс на мене виходить. Ого. Ого. Ого.
Last player standing.
Ого. Ого.
Get shot.
Ого. Мені показало, що наш, на, наш трошки трахнули. Ну як трошки? Нічого, нічого. Ща все буде. Степсей.
Shutting them down.
Куда, блядь?
Four suppressed. Flash.
Туда! Оф... Блядь, ці хуй! Коли на хевені стоїш ти, союзника не підпирай, ти кнопку вправо бистро тисни, союзнику дорогу дай. Лірична пауза. Єбать гандон.
Spike planted.
Close right, Omen.
Fuck him, bro. He's one H P. واحد under.
Reloading.
Knife deployed. One suppressed.
One enemy remaining.
Nice! Гарно, гарно зіграли. В цілому класний персонаж, мені дуже подобається.
Uh, KAY/O, can you throw your knife so we have uh, early info?
On middle? А, окей.
On A, on A.
Окей, окей.
Suppress it.
A clear. Omen mid.
One enemy remaining.
Yes! Ну і другий там же.
Stim beacon down.
Єсть!
And we're clear.
Забрали, хорошо. Степсей.
Knife deployed. One suppressed.
Spike down A.
Есть, хорошо.
Uh, Reyna was top mid.
Here, here, here.
Throwing charge.
Хорошо. Так, там двоє дивляться, піду пропушу, напевно, мідок.
Suppressing.
Попробуємо так.
One suppressed.
Угу, Бріч на міду.
One enemy remaining.
Хорошо. І останній тут робить якийсь кипіш.
Flawless.
Good job.
That was badass.
Ну, це, це, це імба, питань взагалі до тімейтів немає.
Gun here.
Це що за. Ой, ой, блядь, мені не подобається.
There can only be one Phoenix.
Я думаю, думаю, мене багато захейтять за те, що я сказав, що не подобається цей скін.
Reloading.
Ну, він прикольний, але дефолтні звуки. В принципі, в мене є лайнапчик на Б. Якщо тіпочки підуть на Б, я зразу даю їм фішечний ножик.
Shutting them down. Grenade.
But خضر.
Flashbang. Cancel.
Spike planted.
Flash.
А, погано. No, no, no. No, no, no.
Suppressing.
Behind you, behind you, behind you.
My ult's ready.
Бля, я обосрався.
Last player standing.
One heaven. Я ще ульту потратив.
One enemy remaining.
Єбать!
Aw, at least they tried. Ugh.
Ого, ого, ого. Дуже погано. Я нажав в останній момент, щоб е, ніхто нічого не придумав в них під ретейк, але якраз не встиг. Чуть-чуть буквально. На секунду би раніше я би заюзав і може було більше часу. Що, єсть?
Enemy A. Suppressing. Two suppressed. Bad guy down.
Last player standing.
Flashbang.
Spike down mid.
One heaven, one is there.
One side, one side, one side.
Блять. Я думав, Рейна зараз пікне. Я не ждав, що він буде мене пушити зразу. Я би міг затащити, але Рейна, блін, стала, топнула і чекає. Стала і чекає, гандонка, бляха.
But I need to, of course.
Так вийди, блядь, щоб я тебе зарезав. Ні, нормально, нормально. Ну, але трошечки нас як будто би їбуть. Пахне пісюнами. Поняв? Лайнапчик.
Knife deployed.
Пив і пішов. Я думаю, вони будуть найти через мід.
Already three, already three.
Оней.
Хорошо. Взагалі хорошо. Команда дає інфу, хоч і на початку якось трошечки всі мовчали, нічого не говорили.
Reloading.
We good. We good.
Гарно, гарно. І Heaven я люблю в цілому. Heaven, який Heaven?
Reloading.
Heaven мені вже сниться, три катки на Хевені.
These guns we use are okay, but I will also bring my own.
А це... Але вони знов кожен раунд ходять на А.
Shutting them down. One suppressed. Flashbang.
On mid? Ага.
Flash.
Блять! Three mid. Ну, мене запікала Рейна вже капець. Я зря стояв далі, пікався з тим а, совою. Мені треба було просто о, вийти.
Reloading.
Ну, мужик, що ж ти робиш? Угу. Просто, просто тримай. Ну, хорош, і останній на міду.
One enemy remaining. thirty seconds left.
Nice.
I am
Піду на Б зіграю разом з Джеткою. В цілому можу дати якийсь ножик фішечний чи флешечку їй якусь.
Knife deployed.
Що це було за фішечний, блять?
Spike down A.
Grenade out.
Last player standing.
Блять.
one less.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені по-хорошому треба було виходити звідти, йти на Heaven і е, ждати, що нам Брідж зайшов би в сайт. Фенікс зараз десь флешку з... з... Угу. Я про це й казав. Ну, в цілому йдемо рівно.
Let us see what they have planned for us this time.
Але трошечки важко, мені здається.
The hunt begins.
Away, enemy B.
Блядь, ні!
Breach top mid.
One enemy remaining.
Хорошо.
Is here is main.
Ну, цей раунд я прям бесполезна.
Spike spotted B.
<laughs> Бесполезна залізяка. Я не розумію, чого наш Чембер не хоче на міду грати, якщо в нього є авік, ульта. Стань на міду своєю ТПшкою, грай. Угу.
Smoke's down.
Блядь, як душить наших. Блядь, ну йобаний шашлик! Ну що це таке? Я, блядь, ай, який позор. Ой, щось не летить, щось не летить. Щось не летить. Як не летить? Мене не то, що там перестрілюють жорстко, я роблю помилки. Або мене переграють. Ну дивись знову. Чого ж ти mid не стоїш? А ну, попробую поміняти прицел на очко мамонта. Подивимось, залітати буде чи не буде? Широким?
My ult's ready.
Yes! Залетіло очко мамонта, робоча схема.
Suppressing.
Two suppressed.
No one, no one there.
Flashbang.
They are mid, they are mid.
Spike down mid.
Flash.
Ага.
Is B, is B, is B. شمن planted?
Spike planted.
Shutting them down.
They push, they push the smoke, careful.
Трошечки, звісно, я туплю. Мене цей Омен вже задовбав вбивати. Він кожен раунд заходить в smoke, я кожен раунд заходжу в smoke теж, і мене вбиває тіп. У мене був фантом, в нього був класік, і він мене затикав. Це був просто позор.
Knife deployed. One suppressed. Spikes down.
Spike down mid.
Enemy B.
Last player standing. Flawless.
Блять, треба прицел міняти, говна кусок. Флешка? Без флешки сьогодні.
Launching smoke. Stim beacon here.
Єсть.
Spike planted.
Last player standing.
Блять, гандон, я думав, я заховався за ящиками. Треба було, напевно, свою флешку префом давати. Щоб він вийшов і на мою натикнувся. Я щось не подумав. Хорошо.
Spike down mid.
Ну ми ще можемо. Я, здається, брічу трошки накидав. Чого я в прицелі стріляв, я так і не поняв.
Last player standing.
Сука, ну чого я став з ним стрілятись? Але. Але. Не знаю, чого я став з ним стрілятися. Это нерви, братан. Ми переживаємо. Ой, не знаю, не знаю, як будто би за захист нам було простіше, хоча ми теж йшли плюс-мінус на рівні, а тут пішли за атаку.
Uh, guys, let's play slow.
Що він хоче?
Uh, hey.
Чого?
Keep up.
Флешка буде?
Enemy mid.
На.
K I A.
Та чо ж ти стоїш?
Enemy remaining.
Єсть, хорошо, хорошо. І Рейна там.
Thrifty.
Хорошо, good job.
Play default, play default.
Play default, play default. Я тільки не розумію цієї стратегії.
Because it's working.
Що у нас смокер пішов на Б, як ми маємо на А виходити? Зараз Фенікс дає флешку, дає нам по голові.
Chill, chill, please.
Ну, ванвейчик. Тіп підпушує, клянусь, підпушує. Будемо стояти ждати. Хорош. Єсть!
My ult's ready.
Єбать, гандон. Ну сука! Він мене заїбав убивати! Єсть, давай став бомбу, і на тебе є ульта. Якщо він зробить це розумно, то ми маємо виграти цей раунд по-любому. Бомба є, ульта є, розстав смоки і стій. Все відесь. Ту-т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 у. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, все одно вийшло. Прострілом на ший! Хорош. Так, хорошо. В цілому у мене є ульт. I have ult, we can fast push B, if you want.
Go.
Да, я думаю, що під ультою я зразу просто з ціпами залечу. М, але нам треба флешку. I'm ulting.
No one walks away.
Come on, let's go! Smoke's down.
Close left. On side steps.
Shutting them down. Requesting
Блять, ну сука! Close right. Breach.
Emergency reset required.
Спасите, помогите. Есть.
Systems restored. Flashbang.
Reloading. Reloading.
Spike planted. Fragment.
Watch your eyes. Smoke. Someone's B.
One enemy remaining.
Careful now. Molly. Going up.
Хорошо, тепер лівий сайт, просто дивіться і все. Ну, брича, в Бріма є ульт, так що в цілому маємо виграти.
Stubborn.
Я просто трошки розтірявся, поки зайшов, поки що там флешку туди-сюди, все, мене
Down, restart me. You leave this ground, I'll kill you.
трахнули.
Spike
Spike retrieved. Tango down.
Розміняв.
One enemy remaining.
Ой, хорошо.
Nice, good trade.
Enemy mid. Joke's over! You're dead!
Треба джетсі. О, во, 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 во.
Enemy spotted A.
Enemy spotted B.
She's here.
Flash.
Ой, капець.
Launching smoke. Stim beacon here.
Та пошел ты нахуй.
Careful, please.
One behind.
Spikes down. Flash.
Spike down B.
Target dead.
thirty seconds left.
Breach on site, on spike.
One side,
one market.
One enemy remaining.
One side, side, last side, last side.
Throwing charge. Knife deployed.
Туда його! Нереально хорошо граємо. Оформив двох тіпочків.
Off your
Grenade.
Enemy spotted mid.
Flashbang. My ult. No one walks away.
One market. Хорошо.
Cooling down. Shutting them down.
One enemy remaining.
Uh, eighty, eighty range.
Ага. І ластовий A main, B main.
Launching smoke.
Оу!
Time to die. Don't make a fuss.
G G, guys.
Attackers win.
Туда! Це що, пінопласт? Пінопласт чи ні, але відео закінчилось. Надіюсь, чайочечки допиті, лайки проставлені, тому можу вас відпускати. Але ненадовго, бо вже готується наступне відео. Ну а що ви хотіли? В діда відпустка. Могу собі позволить. Тому дякую за перегляд. Всім пока.